Можна сісти. Чудову пісню ми заспівали. Дух Святий в своїй силі і славі зміни нас назавжди. Дивовижні слова, якщо ми вдумаємося в це, наскільки добре було б, якщо б Дух Святий нас змінював, і це було назавжди, і це продовжувалося в нашому житті, коли Бог робить своїм Духом Святим зміни в нашому житті і преображає нас. Це дивовижно. Друзі, знову недільний ранок, знову ми в церкві прийшли поклонитися нашому Богові. І ми з вами разом прочитаємо чудовий текст, він записаний в посланні Римлян, 12 розділ. Ми зачитаємо перші два вірші і будемо дивитися по часу, можливо, підемо далі. <clears throat> 12 розділ послання до Римлян, перші два вірші. «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Як правило, почерк апостола Павла у всіх посланнях, і послання до римлян, воно не відрізняється, точніше, є деякі зміни. Як правило, апостол Павло половину послання дає теорію, а потім дає практичні поради. Послання римлян відрізняється тільки тим, що тут 11 розділів, більшу частину апостол Павло дає теорії. І якраз ми з вами зачитали текст, коли починається практичне примінення, тобто це практичні поради вже апостола Павла, починаючи з 12 розділу і далі до кінця книги, він дає практичні поради. І от ми читаємо апостол Павло, до речі, передтекст або контекст, що передує цьому тексту, хотів би коротенько в вигляді тезісів прочитати саме 7 ссылок із послання до римлян, про що апостол Павло говорив, теоретичний матеріал. До речі, послання до римлян, реально серйозна книга і дуже багато таких серйозних богословських ідей, думок і, в принципі, фундаментів таких надійних, на які апостол Павло опирається з пророків. Він і прикладами всілякими він доводить про те, що Христос є основою нашого спасіння. До речі, апостол Павло дуже добре інтегрує і розповідає про Христа, і він це добре на прикладах робить, і так влучно, мені дуже подобається, як апостол Павло проповідує Ісуса Христа. До речі, я для себе брав проповіді основні апостола Павла як скелет проповіді взагалі, коли ми можемо говорити невіруючим людям, це дивовижні, це шедеври просто, як апостол Павло проповідує, як він доносить про Христа. І от декілька, а саме 7 текстів, які апостол Павло до цього 11 розділів говорить. Третій розділ послання до Римлян, 23-24 вірші. «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовуються Його благодаттю через відкуплення в Ісусі Христі». Ми бачимо, що апостол Павло говорить так, що всі згрішили. І далі він говорить про те, що виправдовуються даром Його благодаттю. І ця благодать виливається, Божа благодать виливається через Ісуса Христа. Римлян 5 розділ, 1-2 вірш. «Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої». Ми зустрічаємо тут, апостол Павло робить акцент на віру, що через віру ми виправдовуємося і вірою одержуємо доступ до цієї благодаті, яка знову ж таки явлена через Ісуса Христа. Далі, Римлян, 5 розділ, 8 вірш. «А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками». І в цьому тексті ми бачимо, що Христос помирає за нас, і тоді, коли Він бачив нас, коли Він розумів нас, і розумів навіть ті помилки, які ми ще в майбутньому допустимо. І Христос бачив ці всі, але Він добровільно помирає за нас. І ми бачимо величезну благодать, знову ж таки, яка являється нам через Ісуса Христа. Римлян, 8 розділ, 35 вірш. «Хто нас розлучить від любови Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч?» Іншими словами, апостол Павло говорить про те, що від любові Христа нас нічого не може відлучити. Нема такої сили, яка відлучить нас від любові Христа. Друзі, і це дивовижно. У нас є величезна надія. Христос нас полюбив. І крапка. Немає якоїсь протилежної сили, яка би могла взяти і нас відлучити від Христа і сказати все, любов Христа тепер до нас не дістає або вона в нас не працює.
Римлян, 10 розділ, 4 вірш. Кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Ми бачимо, що хто вірує. Знову акцент робиться на віру, і Христос дає кожному праведність, якщо людина вірує. І це дивовижно, що ми не можемо заслужити, і Бог нас від цього не требує, і Бог каже, тільки віруйте в Ісуса Христа. І вірою ми досягаємо праведності Христової. 10 розділ, 9 вірш. Коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Ми бачимо принцип, через що? Якщо ми в серці віруємо і якщо устами визнаємо, то ми будемо спасені. І ціль віри, друзі, ціль віри, говорить Біблія, це спасіння душі. Кінечна ціль. Ми віруємо в Ісуса Христа для того, щоб нам спастись. І ми знову ж таки бачимо, що якщо ми будемо вірувати в серці, і якщо ми будемо сповідувати своїми устами Христа, то ми будемо спасені. Римлян, 10 розділ, 13 вірш. «Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений». І звернути увагу хочу на слово «кожен». Тобто кожна людина, без винятку. Ми бачимо, що яка б не була людина, який не був у неї стан, кожна людина, якщо вона приходить і кличить до Господа, визнає його своїми устами і вірує в серці, вона буде спасена. І тепер ми повертаємося знову ж таки до нашого тексту, який записаний в 12 розділі, і він каже: «Благаю вас через Боже милосердя». Боже милосердя, як ми вже зачитали, в 11 розділах він викладає, і він каже, Боже милосердя виявилось через Ісуса Христа на нас. І він тепер нас закликає: тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, про яке ми тільки що говорили, частково, тезісно, коротко, але це основи нашої віри, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Інший текст, сучасний український переклад, цікаво, хотів би зачитати, трішечки інше відкриває сторону. Тому я закликаю вас, брати, заради милості Божої, принесіть свої тіла як живу, святу і приємну Богові жертву. Це буде ваше духовне служіння. І оці слова, це буде ваше духовне служіння. Дуже цікаво, що якщо ми хочемо, щоб наше служіння було духовне, то повіддавайте ваші тіла. І якщо ми говоримо повіддавайте ваші тіла, і ми згадуємо жертву, яка була покладена на жертовник, це не просто тіло було принесене, це все життя віддається. І коли ми говоримо за тіло, відповідно, і все життя посвячується Богові. І ми задаємо собі питання, а я хочу, щоб моє життя воно було приємним Богові. А я хочу, щоб моє життя це була як жертва приємна, угодна Богові. Звичайно, якщо в мене є така ціль, і ми розуміємо благодать Божу, яка працює в нашому житті, то ми посвячуємо Богові своє життя і віддаємо це як жертву, живу, святу і благоугодну Богові. І наскільки важливо, друзі, розуміти те, що Христос зробив для нас. І якщо би ми в повній мірі розуміли, так як апостол Павло колись зустрівся з Христом, і в нього було питання: «Господи, що скажеш мені зробити?» І коли Христос сказав йому, що робити, апостол Павло так і робив це. Друзі, який прекрасний приклад сьогодні нам. Коли ми зустрічаємося з Христом, не ми кажемо: «Христос, а зроби в моєму житті оце, а зроби оце, а оце треба ще зробити, оце преобразити в моєму житті, це треба змінити». А Христос нам каже, що нам робити. І коли ми говоримо, що ми приходимо до Бога через Ісуса Христа і кажемо: «Боже, ось моє життя». Що таке принести своє життя в жертву Христу? Це повністю довіритися в Його волі і сказати: «Христос, ось моє життя. Роби зміни такі, як тобі угодно». І я би просто задався питанням, точніше, задаюся питанням, друзі, а я готовий довірити свої мрії, свої бажання Богові і сказати: «Боже, я готовий робити що завгодно». І коли нам доведеться в житті, от ми побудували план, прописали, якась ціль в нас стоїть, а Бог каже: ні, займайся оцим. Чи ми готові покинути свої плани, свої думки, а Бог нас покличе на щось інше? Чи ми готові віддати? Друзі, якщо ми говоримо про те, що віддайте тіла, віддайте своє життя Богові в жертву живу, святу, то ми кладемо на ваги, а ось мої бажання, а ось той час, який я хотів би провести так, як я хочу. А Бог каже, а проведи цей час отак. І ми поклали на ваги і подумали, так, а що мені зараз цікавіше, те, що я хочу, чи до чого мене Бог закликає? І на превеликий жаль, дуже часто в нашому житті переважує те, що ми хочемо. Апостол Павло закликає до практики і каже, повіддавайте, або довіртеся Богові. Довіртеся Богові і віддайте, щоб ця жертва, вона була приємна Богові.
І далі, і це буде ваше духовне служіння. Коли буде духовне служіння? Коли духовні речі переважають в нашому житті, переважають тілесні. Тому що наш внутрішній світ, навіть апостол Павло, я колись вдумався тільки в його посланні, він каже, в мене є бажання робити добро, але сили не вистачає. А потім подумав, хто це каже? Апостол Павло каже, той, який реально посвятив своє життя Богові. І він каже, всередині є бажання, а сили часто немає. І дуже часто в нас програші в житті, тому що не вистачає сили, і ми не перемагаємо свої тілесні бажання духовними речами. Апостол Павло закликає у цьому розділі: повіддавайте свої тіла або свої життя на жертву живу, святу, приємну Богові, і це буде ваше духовне служіння. І далі, другий вірш читаємо. «І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність і досконалість». Почну з самого початку, яка є воля Божа до кожного з нас, друзі. І ми дуже, можливо, в когось є таке уявлення, що от я довірюся Богові, і Бог мені скаже робити ті речі, які я не хочу, і це якось буде взагалі перекручувати моє життя. Да, воно буде перекручувати життя. Коли Бог буде роботу свою робити, да, це буде ламати, можливо, все наше життя. Але що ми читаємо в тексті? Яка Божа воля до нас? Добро, приємність і досконалість. Щоб ми розуміли, що те, що Бог для нас хоче, це добро, приємність і досконалість. Дуже, дуже співпадають слова апостола Петра в першому розділі, 13 вірш, якби доповнює або каже ту ж саму думку, але іншими словами. Він каже, тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься нам в з'явленні Ісуса Христа. Іншими словами, якщо сказати сучасною мовою, приведіть в порядок свій розум, підперезавши стегна свого розуму, і будьте тверезі, тобто здраво мисліть. Друзі, наскільки важливо, щоб наш розум правильно працював. Я собі задався питанням, друзі, а скільки часу взагалі я молюся за те, щоб мій розум залишався здоровим? Скільки часу я взагалі ставлю на те, щоб дійсно працювати і розум був здоровий? І ви знаєте, я в житті розумію одну річ. Ну, Бог дає розум або Бог забирає.
Це така річ, залежить, напевно, тільки від Бога. І тут задається питанням, як ми можемо повпливати, щоб наш розум був завжди здоровий? Підпережіть стан, тобто приведи в порядок свій розум. Як це зробити, друзі? Молитва. Молитва і читання Божого Слова. Інших якихось приводити унікальних прикладів, не знаю, чи щось запрацює. Але коли ми читаємо Біблію, Бог преображає наш розум, Бог працює в нас. І молитва. Коли Бог працює над нами, коли ми готові співпрацювати з Богом. І майте досконалу надію на благодать. Тобто, важко взагалі про досконалість говорити в нашому житті, але апостол Петро до цього закликає і каже, майте досконалу надію, тобто не сумнівайтеся нічому, приведіть в порядок свій розум і не сумнівайтеся, рухайтеся і надійтеся на Бога. І знову ж таки він говорить про благодать, яка в'явлена в Ісусі Христі, тому наша надія на Ісуса Христа. Друзі, не стосуйтеся, повертаємося до початку другого вірша, і не стосуйтеся до віку цього. Що мається на увазі? Вся гріховна система цього світня, яка, по-перше, постійно змінюється. По-друге, нею управляє лукавий абсолютно. І по-третє, вона несе за собою абсолютну пустоту. Якщо взяти картинку з сучасності, реально красиво. Реально все красиво подається. І сьогодні все можуть. 3D-ефекти, LED-підсвітки і тому подібне. І це все приклади того, наскільки все принадне, все цікаве і яскраве. І сьогодні люди дійшли до того, що насправді так. І воно все дуже манить кожну людину, особливо молодь, вони просто часто туди занурюються, і це дуже легко затягує. Чому? Тому що лукавий максимально працює. І це сучасний світ, друзі. І не стосуйтеся до віку цього, який змінюється, але змінюється в ту сторону, що легше звести людину. Ось куди він тільки змінюється. І в результаті дає тільки пустоту і розчарування. Тому що гарна картинка, гарний фасад, а коли туди нирнув, а там пустота і розчарування. І багато людей просто розбиваються через це. І далі він говорить так, але перемініться відновою вашого розуму. Перемініться відновою вашого розуму. І я, знаєте як, інші тексти читаю, там трошки змінений акцент, українські і російські тексти, вони говорять так, що це як нібито процес, який не змінюється. Або постійно продовжується, точніше, постійно продовжується. Тобто відновлюйтесь постійно вашим розумом. Для чого це робити? Для чого це робити, друзі? Щоби розуміти на сьогоднішній день, а яка воля Божа стосовно мене сьогодні.
Не просто, а перемінилися, покаялися, наш розум перемінився, все, ми стали віруючими і на цьому зупинилися. Ні, відновлюємося кожного дня для того, щоб я був корисний і угодний сьогодні Богові, щоб моє життя сьогодні приносило користь Богові. А як мені розуміти, що саме я повинен сьогодні робити? Коли я погружаюся в Боже Слово і в молитву, коли я преображаюсь розумом і пізнаю, що то є воля Божа. Коли я ставлю перед собою ціль: Господи, а сьогодні використовуй моє життя, як я можу бути корисним Тобі сьогодні? Що я можу зробити? І настільки важливо, друзі, щоб наше життя, воно приносило плід або результат, або, як ми прочитали, жертва свята, приємна Богові. Щоб наше життя було так. Друзі, ставимо перед собою такі цілі. Наскільки я сьогодні стараюсь приводити свої думки в порядок. Ще один серйозний розділ в нашому житті – мої думки. І хочу прочитати один цікавий вірш в двох перекладах приповісті, 23 розділ, 7 вірш. «Бо як у душі своїй він обраховує, такий і є». Російський текст більш зрозуміліше каже, потому що каковы мысли в душе его, таков и он. Друзі, які наші думки, такі і ми. Що означає наші думки, друзі, коли ми наодинці самі з собою? Які ми питання задаємо, або як ми відповідаємо на ті питання, або які думки нам приходять, і яким ми даємо хід, а які ми зупиняємо в житті. Друзі, поспостерігайте за своїми думками. Це і є ми насправді. І дуже часто ми не придаємо цьому значення, але подивіться, як влучно Біблія каже, які думки, такі ми і є насправді. Тому що ми зустрічаємося з людьми, і ми говоримо, спілкуємося, і ми навчилися, як дорослі люди, вже тримати фасад. Десь посміхнутися, десь промовчати, десь щось сказати, але часто ця поведінка, вона диктує обставинами, які зовні на нас впливають. А коли ми один на один з собою, ми справжні. Коли ми наодинці з Богом, в молитві, які нас думки? Про що ми думаємо? Чи ми адекватно мислимо? Чи ми адекватно сприймаємо реальність? Себе оцінюємо? Які думки у нашому серці, такі і ми. І подивіться, як Римлян 2 розділ, 15 вірш. Я хотів би кінець зачитати. Думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну. Бачите, що таке думки? Часто думка приходить, і ми даємо їй ні, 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 стоп.
Думки дуже часто або осуджують, або виправдовують, або ми продовжуємо думку, або ми розуміємо, ні, тут я зайшов занадто далеко, треба зупинятися, друзі. І чи зупиняємо ми думки, коли якийсь негатив тисне, просто ми починаємо аж дратуватися часто в своїх думках. І ми розуміємо, що а це ж реально і не так, як єсть. І ми зупиняємося, кажемо, стоп, ні. І часто думки вони або виправдовують, або доповнюють, і так далі ми розвиваємося в наших думках. І ще один текст хочу прочитати. Псалом 139, 23, 24 вірші. Молитва Давида. І він говорить так: «Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди мене і пізнай мої задуми. І побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Друзі, важливо довірити Богу навіть свої думки. Що і робив Давид? Він каже, Боже, іншими словами, я можу помилятися. І коли я буду мислити неправильно, і весь мій внутрішній світ буде неправильно налаштований, в результаті зміниться і моє життя, і воно піде не в правильну сторону. Чому? Тому що які думки, такі і ми, а думки формують наше життя. Сьогодні я задумав щось, і потім поступово я це реалізовую в своє життя. І Давид каже, Господи, а подивися, занурся в моє життя. І подивися, а щось, можливо, я не помічаю. А можливо, щось уже в моїх думках, а може в глибині мого серця я вже неправильно мислю. А може я реальність неправильно оцінюю, а може я себе неправильно оцінюю. Подивися і занурся в моє життя, Господи. І покажи мені самому, для того, щоб мені на ранньому етапі виправити це, і виправ, Боже, і направ на дорогу правди. І як важливо, друзі, на самому ранньому етапі, коли наші думки вже пішли скривлені, щоби Бог виправив, і ми рухалися далі правильно. Тому що, можливо, уже коли зайдуть думки далеко, а тоді нам уже важко виправлятися, вже пішли наслідки, тому що думки вже переросли в діла, а діла вже нароблені. І потім ми розуміємо, що вже ми боремося з наслідками. Друзі, наскільки важливо, щоб ми мислили правильно. І весь наш внутрішній світ був правильно налаштований. А ми повертаємося до першого вірша, який ми сьогодні з вами зачитали. Тож благаю вас, брати, через Боже милосердя, повіддавайте тіла ваші на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу, щоби ми були розумними.
Щоб наше служіння воно було правильно побудоване, щоб наше розуміння реальності було правильне, щоб розуміння себе було правильно, розуміння людей було правильне, друзі, і ми служили Богові, а ця жертва була приємна Богові. І ми запам'ятаємо одну важливу річ, яка є воля Божа відповідно нас. Добро, приємність та досконалість. Друзі, ми розуміємо, що Христос весь негатив, все погане, усе зло, усі наші гріхи Він уже забрав на хресті. І Він каже, вам залишається воля Божа яка? Приємна, добра, приємна і досконала. Амінь. Давайте ми станемо. Давайте ми станемо по дві, по три людини для того, щоб максимально помолитися.